Ми продовжуємо серію сюжетів, в яких розповідаємо про міжетнічну толерантність. Цього разу ми розкажемо про старовірів або липован, які компактно проживають в Чернівецькій області і є дуже замкненою спільнотою.
Старообрядці або липовани, котрі приїхали з Російської імперії, компактно заселились у Чернівецькій області в другій половині вісімнадцятого століття. Їх життя на Буковині розпочалось на хуторі Соколинці. Корінне населення краю вважало їх дуже побожними, працьовитими, втім і надзвичайно замкненими.
Вони спілкувалися з інославними, іновірцями лише в справах. Тобто, чи це була торгівля, чи це була робота, чи якийсь обмін, чи інше. Вони не йшли лікуватися до лікарів. Після того, як відвідав інославний їхній будинок, треба було витрясти килимок, який покривав лавку, так само помити весь посуд, посуд окремий треба було дати.
Характерна риса старообрядців – дружне ставлення до представників влади. Замкнених липованів жодним чином не утискали чиновники. Навпаки, історія пам'ятає приклади, коли владники поступалися своїми звичками, котрі йшли всупереч релігійним принципам громади старовірів.
Коли крайовий президент Буковини, австрійський Гоес такий був в кінці дев'ятнадцятого століття, він поїхав до Білої Криниці, а він був затятим курцем і постійно в кареті палив люльку. То сторож, який був при в'їзді до громади, його попередив, мусив там лишити люльку, поступитись таким чином своїм захопленням, традиціям і віруванням, які притаманні були липованам.
Цікавий той факт, що коли радянські війська окупували територію сучасної Чернівецької області, то липовани, які за національністю були росіянами, своїх земляків не признавали.
Сприйняття тих, хто прийшов, хто представляв нову радянську владу, це були москалі, на відміну, скажімо, від е, тих старообрядців, які тут давно жили, то вже вважалося як корінне російське населення, і навіть в сприйнятті старообрядців теж вони вважалися москалями.
Щодо замкненості та закритості липован, то цей стереотип поступово руйнується. Свідчення того опитані нами чернівчани.
Насколько я знаю, они вообще гостеприимные, просто у них религия, ну как, э, они с- ну, стараются с- поддерживать свой быт.
Староверы они, придерживаются старых обрядов Русской Православной Церкви, по-моему, если я не ошибаюсь.
Я думаю, що вони просто обособлено живуть і не хочуть допускати просто зівак, які б цікавились їхнім життям.
Там головний стереотип їхньої повної замкненості. Це таке закрите суспільство, яке до себе нікого не пускало. Це було раніше. Зараз цей стереотип також не діє. Дуже багато є цих змішаних шлюбів і інших фактів таких повсякденних контактів.
Приклад стереотипів довкола старообрядців – яскраве свідчення того, що при більш тісному контакті з особистістю у кожного з нас формується своє ставлення до людини, і ми вже не сприймаємо її крізь призму того чи іншого стереотипу. Oksana Denysyuk, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який ви зараз бачите на екранах.